Доброго ранку! Вітаю вас, дітки, зі святом дошкілля. Ви вже не просто дошкільнята, ви майбутні першокласники. Сьогодні ми пройдемо чарівною стежкою, щоб показати, як багато ви знаєте і вмієте. Продовжіть, будь ласка, фразу. Школа – це, так, портфель. Школа – це, так, дзвінок. Школа – це, так, друзі. Школа – це, так, оцінки. Школа – це, так, підручники. Ви вже такі великі, багато знаєте та вмієте. А знаєте, хто допоміг вам навчитися малювати сонечко, ліпити котиків, рахувати до 10 та подружитися? Так, звісно, це ваші вихователі. Сьогодні ми поговоримо про дуже особливий день, який називається День дошкілля. Що таке День дошкілля? Слово «дошкілля» означає час, який ви проводите разом з вихователем перед тим, як піти до школи. Отримуєте нові знання, граєте і стаєте самостійними. Ще це свято присвячене дорослим, які роблять цей час найкращим у світі. Це свято їхньої любові, терпіння та праці. Щоб ви виросли добрими, розумними та щасливими людьми. Вихователі дарують вам не просто знання, вони дарують вам частину свого серця. Найкращий подарунок для будь-якого працівника садочка – це ваша посмішка, ваше дякую, ваша слухняність, малюнок чи віршик, зроблений власними руками. Нехай цей день буде сонячним, радісним, щасливим. Ми сьогодні святкуємо День дошкілля, але ми святкуємо його завдяки вам, дітки, адже ви – це найкращий результат. Бажаємо вам навчитися новому з такою ж цікавістю, як ви вчитеся грати в нові ігри, слухати своє серце і завжди знати, що добре, а що погано, сміятися голосно і ділитися своєю радістю з усіма друзями, бути добрими і сміливими, як справжні супергерої. І найголовніше – пам'ятати про ті знання та дружбу, які ви знайшли тут, у садочку. Ми дуже пишаємося кожним вашим успіхом. Нехай ваш шлях до школи буде світлим і радісним.
Це свято вашого дошкільного дитинства. Ми бажаємо вам зберегти цю неймовірну допитливість, щоб у школі легко розгадувати всі таємниці світу. Бути впевненими, ви вже вмієте рахувати, малювати та дружити, а це головне. Берегти свою фантазію, щоб життя завжди було цікавою казкою. Радіти кожному дню, адже дитинство таке прекрасне. Не забувайте, що ми завжди поруч, навіть коли ви підете до першого класу. Ростіть здоровими, щасливими та любіть свою велику країну, Україну.